Чи знали ви, що все, чого ви бажаєте, вже існує, але ви просто перебуваєте на неправильній частоті, щоб це отримати? Здається божевіллям, я розумію. Але скажіть мені, скільки разів ви бачили, що люди, менш розумні за вас, заробляють більше грошей, живуть вільніше, щасливіше, а ви при цьому питаєте себе, що зі мною не так? Правда в тому, що з вами нічого не не так. Проблема в тому, на якій частоті ви зараз перебуваєте. І це впливає на все у вашому житті, ваші гроші, стосунки, здоров'я і навіть вашу самооцінку. Але сьогодні всього за три прості кроки я покажу вам, як змінити цю частоту, і коли це станеться, все зміниться. Уважно подивіться на свої результати зараз. Не відводьте погляд. Помічайте, скільки грошей у вас приходить, які рахунки накопичуються, як поводяться стосунки, яку енергію ви відчуваєте зранку, якщо взагалі відчуваєте. Тепер чесно відповідайте, чи це все, що ви вважаєте заслуговувати. Якщо так, тоді все зрозуміло. Правда в тому, що ви можете притягувати лише те, що резонує з частотою, на якій ви перебуваєте. І винятків немає. Більшість людей хочуть змінити своє життя, але наполягають на тому, щоб продовжувати вібрувати так само, як завжди. Вони думають негативно, говорять про нестачу, скаржаться на уряд, на трафік, на інфляцію, на начальника. Але не зупиняються на хвилину, щоб подумати, а якщо проблема в тому, на якій ментальній станції я налаштований? Ви колись намагалися слухати радіостанцію, не налаштувавши правильну частоту? Лунає лише шум. А що трапляється, коли ви крутите ручку, доки не знайдете точну частоту? Музика лунає чисто, без перешкод. Життя працює так само. Результати, яких ви хочете, вже існують, але вони грають на іншій частоті. Ви не почуєте успіх, якщо налаштовані на розчарування. Коли я заробляв $4000 на рік і мав борг у 6000, я жив у страху. Мої думки постійно займалися боргами. Я уникав дзвінків, боявся виходити з дому, соромився. Найцікавіше, що навіть у цій ямі я ніколи не думав, що можу змінити свої результати. Я думав, що це моя доля. Що моя реальність фіксована, незмінна. Але це не так. І ваша теж ні. Ви коли-небудь задумувалися, скільки разів ви визначали себе через свої результати? Казали собі, я бідний, мені не щастить, нічого не виходить. Але ви не такі. Просто живете так, ніби ви такі, бо це частота, яку ви прийняли за свою.
І з кожною думкою, з кожним почуттям ви укріплюєте цей резонанс. Лише коли я зрозумів, що мій зовнішній світ – це точне відображення мого внутрішнього світу, речі почали змінюватися. Один чоловік показав мені це. Він попросив поглянути на мої результати, мої доходи, моє здоров'я, мій рівень щастя, і спитав, чи хочеш ти і надалі це мати. Це глибоко вразило мене. Не тому, що він кричав, а тому, що він показав, що все це лише відображення неправильної частоти, у якій я застряг. Це було, наче зняли пов'язку з моїх очей. Я почав розуміти життя з ясністю. Частота, на якій ви вібруєте, визначає, що ви притягуєте. І єдиний спосіб змінити результати – змінити цю частоту. Тепер, можливо, ви думаєте, але, Боб, як мені дізнатися, на якій я частоті? Дуже просто. Подивіться на свої результати. Вони не брешуть. Ви можете казати, що хочете стати багатим, але якщо ви продовжуєте вібрувати страх, сумнів і провину, ви налаштовані на нестачу. І нестача буде дзвонити вам щодня. Боляче це усвідомлювати. Так. Але це також і звільнення. Тому що, якщо результати залежать від частоти, а частота – від того, що ви думаєте і відчуваєте, тоді ви можете змінити все. І неважливо, чи виросли ви з думкою, що гроші – це бруд, що багаті не потраплять до неба, що життя – це боротьба. Ці ідеї – не закони, це лише програми в голові, які можна перепрограмувати. Мене одного разу вразили такі дані: понад 80% людей повідомляють, що не задоволені своєю роботою, і більшість навіть не намагаються щось змінити. Чому? Бо вірять, що не можуть. Бо їх виховали думати малим, приймати те, що є, і бути вдячними за мало. І коли ви живете в такому стані, навіть можливості, які з'являються, проходять повз вас непоміченими. Ви їх просто не бачите. Тому що ти перебуваєш на неправильній частоті. Я відчув це на власному досвіді. Я почав бачити можливості лише тоді, коли змінив те, що відбувалося в мені самому. До цього я міг спіткнутися об скарбницю золота і все одно скаржитися на біль у великому пальці ноги. Все змінюється, коли змінюєшся ти. І це починається з чесного визнання того, де ти знаходишся. Тож я запитую тебе, яка твоя частота сьогодні? Чи це страх чи довіра? Брак чи достаток? Провина чи гідність? Зверни на це увагу. Бо якщо ти й далі будеш робити вигляд, що не знаєш, де ти, то залишишся загубленим. А життя не чекає на тих, хто стоїть на місці. Усе, чого ти бажаєш, вже існує.
Воно існує у формі можливостей, які чекають, поки ти налаштуєшся на правильну частоту. І це найскладніша частина для більшості людей – зрозуміти, що просто хотіти замало. Ти маєш стати сумісним з тим, що хочеш. Стати одним цілим із цим. Це як радіостанція, якщо ти налаштуєшся на частоту нижче, буде шум. Якщо вище, теж шум. Але коли ти точно потрапляєш на частоту, музика лунає чисто. Успіх працює так само. Ти хочеш здорові стосунки, спокійне фінансове життя, тіло, сповнене енергії. Кожен із цих результатів резонує на певній частоті. І питання, яке ти маєш собі поставити, не як я це отримую, а як я цим стаю. Бо так це працює. Ти не притягуєш те, чого бажаєш. Ти притягуєш те, ким є, і якщо ти хочеш щось, чого ще не маєш, то тому, що ти ще не став сумісним із цим. Люди помиляються, думаючи, що треба просто більше працювати, чекати на можливість чи на когось, хто їх врятує. Але вони дивляться в неправильному напрямку. Те, що ти шукаєш, не зовні. Воно всередині. І з'являється тільки тоді, коли ти змінюєш свій внутрішній стан. Я точно пам'ятаю, як цей принцип змінив моє життя. Все почалося з картки. Простого листочка, на якому я написав фразу «Я зароблю 25 тисяч доларів США». Для багатьох це звучало як фантазія. І для мене теж. Я насправді не вірив у це. Але все одно зробив це, бо хтось, хто знав значно більше за мене, сказав: читай цю картку кожного дня. Вранці. Перед сном. Щоразу, коли згадаєш. Думай про це весь час. Уявляй, як це буде. Спершу це здавалося дурістю. Але я продовжував. Я читав, повторював, уявляв. І щось почало відбуватися. Я почав змінюватися зсередини. Почав думати як той, хто отримає цю суму. Почав діяти відповідно. Почав бачити можливості, яких раніше не помічав. Не тому, що їх не було раніше, а тому, що моя частота була іншою. Я налаштувався на страх, сумнів, борги. І все, що я бачив, було ще більше браку. Коли я змінив свої почуття, все навколо почало змінюватися. Ось так я почув, що є хороші гроші на митті підлог. Раніше я б проігнорував цю інформацію. Але в той момент мій розум був відкритий, сприйнятливий. Я подумав, чому б не спробувати. І спробував. Позичив $1000 США, навіть не знаючи, як віддам, і купив матеріали.
Почав з прибирання одного офісу. Потім з'явився інший. І ще один. І коли я усвідомив це, я керував контрактами в кількох містах і заробляв понад $1 мільйон США на рік. Все почалося з картки. Все почалося з ідеї, яку щодня посилювали і підтримували. Ось що тобі треба робити. Неможливо просто одного разу захотіти і потім знову скаржитися на життя. Неможливо мріяти про більші гроші, якщо твої думки все ще вібрують на «у мене немає», це важко, це неможливо. Бо доки ти так думаєш, залишатимешся далеко від бажаного. Тому я кидаю тобі виклик. Протягом наступних 3 днів напиши на аркуші паперу точно те, чого хочеш. Будь конкретним. Якщо це гроші, напиши суму. Якщо це здоров'я, опиши, як хочеш себе почувати. Якщо це свобода, деталізуй, що це означає для тебе. І потім кожного дня, прокинувшись і перед сном, читай цей лист вголос. Уявляй, що це вже реальність. Відчувай, ніби ти вже це живеш. Можливо, ти вважатимеш це надто простим. Але саме тому це працює. Підсвідомість не може розрізнити, що реально, а що уявне. Якщо ти повторюєш щось із достатньою емоційністю, вона приймає це як істину. І як тільки вона приймає це, вона починає змінювати свою реальність, щоб вона відповідала новому внутрішньому образу. Це не нова ідея. Нікола Тесла казав, якщо ти хочеш зрозуміти Всесвіт, думай у термінах енергії, частоти та вібрації. Все перебуває у вібрації. Все рухається. І ти теж. Проблема в тому, що більшість людей вібрують на автопілоті, керовані страхом, провиною та спогадами про минуле. І вони хочуть змінити результати, не змінюючи частоту. Так не працює. Ти повинен бачити себе як достойну, здатну, гідну людину. Ти повинен поводитися так, ніби вже маєш те, чого бажаєш. І спочатку це здаватиметься фальшивим. Це нормально. Будь-яка зміна починається з дискомфорту. Але якщо ти продовжиш, навіть без негайних результатів, помітиш, що маленькі речі починають рухатися. Ти зустрічаєш когось, хто вказує тобі шлях. Ідея виникає нізвідки. З'являється запрошення. Ресурс, що здавався неможливим, раптом проявляється. Жодне з цього не випадковість. Це частота. Якщо ти налаштовуєшся на те, що хочеш, Всесвіт починає відповідати. І не думай, що це дешевий містицизм. Квантова фізика вже показала, що спостерігач впливає на результат. Що намір формує матерію.
А намір починається з думки, думки, що повторюється так сильно, що стає частиною тебе. Отже, зупинись зараз і запитай себе, яка частота мого бажання? Чи я вібрую разом з нею, чи опираюся їй страхом і сумнівами? Бо правда в тому, що тобі не потрібно ганятися за тим, чого хочеш. Тобі потрібно лише стати сумісним. І тоді воно прийде до тебе. Без зусиль. Без боротьби. Як золото, що плаває в повітрі. І коли це трапляється, ти розумієш, що життя ніколи не було про гонитву. Завжди було про налаштування. Ти коли-небудь замислювався, чому повторюєш ті самі поведінкові моделі, навіть знаючи, що вони ні до чого не ведуть? Ти колись казав собі: я знаю, що треба робити, але не можу зробити. Це трапляється з набагато більшою кількістю людей, ніж ти думаєш. Причина в тому, що існує дещо, що майже ніхто не знає, але що контролює майже все – парадигма. Парадигма – це набір переконань, звичок і фіксованих ідей, які живуть у твоєму підсвідомому. Вона керує твоїм життям, твоїми виборами, твоїми рішеннями, навіть коли ти думаєш, що контролюєш. Найжорстокіше те, що більшість людей навіть не знають, що ними керують. Вони думають, що роблять вибір, але насправді просто повторюють шаблон, запрограмований ще в дитинстві, родиною, школою, суспільством. Так було і зі мною. Коли я був молодшим, я не розумів, що таке парадигма. І тому моє життя було низкою автоматичних виборів, майже завжди поганих. Я стрибав з роботи на роботу, без напрямку, без амбіцій, жив, ніби відбував покарання, яке сам не розумів. Поки один чоловік не показав мені аркуш паперу. Він намалював літеру А й сказав: це означає твої результати. Потім написав поруч H, Z, B, щастя, здоров'я і багатство. І спитав: ти маєш це? Відповідь була ні. У мене не було жодної з цих трьох речей. Тоді він подивився на мене і сказав: якщо ти не зміниш те, що всередині, нічого зовні не зміниться. Це вразило мене, мов блискавка. Вперше я зрозумів, що мої результати не проблема. Вони були симптомом. Справжня проблема була в програмі, що працювала всередині мене. В парадигмі. І я навіть не знав, що це таке. Ти, мабуть, бачив когось дуже розумного, сповненого знань, але живе жалюгідним життям.
Або когось із дипломами за дипломами, але завжди в боргах, завжди розчарованого. Це відбувається, бо знання не змінює результати. Знання залишається у свідомому розумі. Те, що змінює результати, це те, що в підсвідомості. Це те, що сприйнято як істина без сумніву. І якщо це не буде змінено, людина може вчитися десятиліттями, але продовжуватиме діяти так само. Подумай сам, скільки разів ти вирішував сісти на дієту, а на третій день вже їв те, чого обіцяв уникати. Скільки разів обіцяв економити, а через тиждень знову був у боргах. Ти знав, що потрібно робити, але не робив. Це парадигма тягне тебе назад до знайомого. До зручного. Навіть якщо це зручне нестерпне. І зрозумій, це не брак сили волі і не лінь. Це програмування. Ти намагаєшся жити новим життям, використовуючи застаріле програмне забезпечення. Підсвідомість набагато сильніша за свідомий розум. Вона виконує те, що було встановлено, не ставлячи запитань. Саме тому змінювати звички здається таким складним. Бо ти намагаєшся плисти проти потужного потоку, що формувався впродовж усього твого життя. Якщо ти зараз думаєш, отже, нема виходу, я скажу тобі, є, але перший крок – усвідомити це. Припинити боротися із симптомами і йти прямо до кореня проблеми. Ти мусиш перепрограмувати свою підсвідомість. І для цього потрібні повторення, емоції і фокус. Я почав ці зміни з простої практики, щодня повторювати образ того, ким я хочу бути. Навіть не вірячи, навіть вважаючи це дурницею. І поступово цей образ проник у мою підсвідомість, замінив старі переконання. З часом почали змінюватися поведінка і, як наслідок, результати. Але це не сталося автоматично. Парадигма чинила опір. Вона завжди чинить опір. Вона намагатиметься переконати тебе, що це не варто, що занадто пізно, що це справа ілюзіонерів. Використає твою логіку, пам'ять, минулі досвіди, щоб утримати тебе на місці. І саме тут ти маєш бути сильнішим. Тут треба наполягати. Бо якщо ти не зміниш цю програму, будеш жити ті ж самі дні до кінця свого життя. Більшість людей не живуть, вони просто повторюють. І вважають це нормою. Думають, що так і має бути. Але це не так. Ти не прийшов сюди, щоб виживати. Ти прийшов, щоб зростати. Створювати. Розширюватися. І зробиш це лише тоді, коли справді вирішиш змінити парадигму, яка тримає тебе в полоні.
Отже, питання, чи готовий ти? Чи готовий ти зіткнутися з тимчасовим дискомфортом глибоких змін, щоб нарешті жити життям, якого прагнеш? Чи залишишся у замкнутому циклі повторень, що ніколи не приведе тебе туди, куди ти хочеш? Лише ти можеш вирішити. Але пам'ятай, те, що стримує тебе, це не брак здібностей, розуму чи вдачі. Це парадигма. І хороша новина, її можна переписати. Якщо ти готовий написати нову історію, нову частоту, нову ідентичність. Ти не це тіло, що бачиш у дзеркалі. Ти не ім'я, яке тобі дали, і не історії, які розповіли про тебе чи про те, ким ти повинен бути. Ти – енергія. Вібраційне поле, що постійно рухається. Ця енергія має форму, силу і напрямок. Проблема в тому, що більшість людей живуть, повністю від'єднані від цієї істини. Вони вірять, що є просто тілом, плоттю, кістками, ідентифікаційним номером. І тому живуть обмежено, розчаровано, в полоні мізерної версії себе. Наука довела, що ми складаємося з атомів. І ці атоми не є твердими. Вони – порожнини, заповнені частинками, що вібрують. Коли ти дивишся на свою руку, вона здається твердою. Насправді це ущільнене вібраційне поле з частотою, яку твої очі можуть сприйняти. І найцікавіше, ці атоми постійно оновлюються, безперервно обмінюючись енергією з навколишнім середовищем. Тобто ти – відкрита система, а не закрита. Ти завжди формуєш себе наново, постійно перевтілюєшся. Але на основі чого? На основі образу, який ти маєш про себе. Якщо цей образ сповнений нестачі, провини, обмежень, саме це й випромінює твоя вібрація. І саме це ти притягуєш назад. Всесвіт не відповідає на те, що ти кажеш, що хочеш. Він відповідає на те, ким ти є по суті. Він відповідає на твою вібрацію. Ось чому багато хто говорить про достаток, але живе в нестачі. Бо вони вібрують, як ті, хто сумнівається, боїться і не відчуває своєї гідності. І Всесвіт відповідає: добре, ось більше того, що ти відчуваєш. Та коли ти змінюєш вібрацію, змінюється все. Для цього треба зрозуміти силу розуму. Твій розум не тільки в твоїй голові. Він у всьому твоєму полі. Це творче знаряддя, безпосередньо пов'язане з джерелом енергії, що підтримує все існуюче. І коли ти розумієш, як керувати цією силою, ти починаєш свідомо творити свою реальність. Є вислів Ральфа Волдо Емерсона: «Зроби це, і матимеш силу зробити це». Звучить як парадокс, але це глибока істина.
Ти не отримуєш силу до дії. Сила приходить, коли ти вирішуєш діяти. І це рішення має бути прийняте з ясністю, рішучістю та присутністю. Коли ти приймаєш рішення всім своїм єством, ти налаштовуєшся на частоту тієї реальності. І коли ти входиш у правильну частоту, ця реальність починає притягуватися до тебе. Саме так я змінив своє життя. Це не було щастям чи випадковістю долі. Це було рішення. Це був фокус. Це була гармонія. Я вирішив жити з метою допомагати іншим людям отримати доступ до цієї ж сили. І досі, після багатьох десятиліть, я йду цим шляхом твердо, не тому, що це легко, а тому, що це реально. Я бачу це щодня. У себе. У моїх учнів. У звичайних людей, які просто змінили спосіб бачення себе. Більшість живе, наче статисти у власній історії. Проживають дні, наче знаходяться в стані оніміння. Встають, працюють, платять рахунки, сплять і повторюють. Чекають, що щось зміниться зовні. Але нічого не зміниться зовні, поки щось не зміниться всередині. Ти не був створений бути другорядним персонажем. Ти – головний герой. Режисер. Сценарист. І єдина річ, яка відділяє тебе від життя, якого ти хочеш, це частота, на якій ти вібруєш. Щоб змінити цю частоту, потрібно припинити дивитися лише на те, що бачать очі. Адже очі показують лише те, що вже створено. Вони не можуть показати те, що може бути створено. Для цього потрібно використати інший тип зору, уяву, інтуїцію, сприйняття. Це твої вищі здібності. Якщо ти їх не використовуєш, ти марнуєш найпотужніші ресурси, які маєш. Більшість навчена жити за допомогою органів чуття, бачити, чути, торкатися. Але ці почуття лише підтверджують те, що вже існує. Вони не мають сили творення. Творить розум. Це образ, який ти тримаєш всередині себе. І цей образ потрібно культивувати з наміром, постійністю і емоцією. Ти повинен уявити, яким було б прокидатися щоранку з миром у душі. Як це було б сісти у свою нову машину? Як це було б поглянути на банківську виписку і побачити там суму, про яку ти мрієш, скажімо, в Україні приблизно 300 тисяч гривень, що в літерах 300 тисяч гривень.
Але уявляти не просто так, а відчуваючи, вірячи, дякуючи, ніби це вже реальність. Бо енергетично це вже так. Айнштейн казав, що уява важливіша за знання. І він знав, про що говорить. Бо саме уява сіє насіння нової реальності. Вона ламає шаблони, змінює вібрацію, рухає тебе з того місця, де ти є, до того, куди хочеш прийти. Якщо це досі здається важким для віри, я питаю тебе, скільки разів ти відчував щось, перш ніж це сталося? Скільки разів твоє тіло реагувало на думку, ніби вона реальна? Страх, спогад, бажання. Це доказ того, що розум не відрізняє реальне від уявного. Тож навіщо продовжувати годувати страхи, травми і думки про нестачу, якщо ти можеш використати той самий механізм для створення радості, достатку та впевненості? Тобі не потрібно чекати, поки все зміниться. Ти можеш змінитися зараз. Не тоді, коли отримаєш роботу. Не тоді, коли погасиш усі борги. Не тоді, коли хтось тебе затвердить. Зараз. Тут. В такому стані, в якому ти є, бо саме так починається цикл, внутрішня зміна породжує іншу вібрацію, яка притягує нові обставини, що підтверджують цю нову ідентичність. І цикл повторюється. Але тепер на твою користь. Ти маєш силу зробити це. Завжди мав. Просто не знав, як її використовувати. Але тепер знаєш. Тож запитай себе, чи готовий я побачити себе інакше? Чи готовий я припинити чекати на дозвіл світу, щоб бути тим, ким я народився? Бо якщо так, Всесвіт відповість. Не магією, а частотою, узгодженням, правдою. Бо все, що ти хочеш, уже чекає на тебе. Залишилось лише вирішити вібрувати разом із цим. Найважливіший пункт усього, що ти чув досі, простий, але потужний: ти не притягуєш те, чого хочеш, ти притягуєш те, ким є, і те, ким ти є зараз, є прямим результатом частоти, на якій налаштований. Коли ти змінюєш цю частоту, все змінюється. Твої результати, стосунки, доходи, життя. Неважливо, як зараз справи, це лише відображення твого внутрішнього стану до цього моменту. І ти можеш відтепер вирішити змінити все. Вибір у твоїх руках. І якщо ти дійшов до цього місця, значить, ти вже розпочав цей процес. Продовжуй.
Наступне відео, що з'являється на екрані, допоможе тобі рухатися далі. Ти піднімешся ще на один щабель у своїй мудрості. І найпрекрасніше те, що достатньо робити крок за кроком одну корекцію, одне рішення, і ти станеш на 1% кращим, ніж зараз. Дякую, що був зі мною до цього моменту. Чекаю тебе в наступному відео.